Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так як їм було сказано. І як сповнилось 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж зростало, міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. І батьки ж його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято, і коли минули ті дні, вони вернулися. Хлоп'ятко ж Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали, гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами і знайомими. Та, не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його у храмі, і як він сидів серед учителів і слухав, і питав їх. А всі ті, що його слухали, дивувалися його розмові і відповідали. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». А він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм, <clears throat> і пішов з ними, і вернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова в серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога і в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.